Привіт всім і вітаю вас на каналі Легка англійська. Сьогодні у нас вже 14 заняття розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене, як завжди, звати Віталій, я живу та працюю в англомовній країні і викладаю англійську вже понад 9 років. Якщо вам подобається це, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки і пишіть коментарі на будь-які теми. А також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити мої майбутні відео. І при бажанні ви можете підтримати канал на Buy Me a Coffee або натиснувши на кнопку сердечка з доларом всередині. Дякую і починаємо. І для початку пригадайте слово «вести» в значенні «вести автомобіль». Drive. Drive. Тепер пригадайте саме слово автомобіль. Car. Car. Тепер скажіть вести автомобіль. Drive a car. Drive a car. Спробуйте побудувати речення «Я хочу трохи чаю». I want some tea. I want some tea. Тепер скажіть «Мені потрібно йти на роботу». I need to go to work. I need to go to work. Тепер скажіть «Йому потрібно йти». He needs to go. He needs to go. Пригадайте слово «бачити». See. See. Тепер скажіть «Вона хоче побачити Великий каньйон». She wants to see the Grand Canyon. She wants to see the Grand Canyon. Запитайте, чи ти хочеш побачити Великий каньйон? Do you want to see the Grand Canyon? Do you want to see the Grand Canyon? Скажіть «Ні, не хочу». No, I don't. No, I don't. Тепер скажіть це повним реченням. Я не хочу бачити Великий каньйон. I don't want to see the Grand Canyon. I don't want to see the Grand Canyon. Скажіть, я не хочу води. I don't want water. I don't want water. Скажіть, мені не потрібно йти.
I don't need to go. I don't need to go. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошої онлайн-школи та класного викладача англійської мови з досвідом, з хорошою вимовою та цікавим підходом до викладання, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це школа мого друга, на яку я сам працював деякий час, і можу вам сказати, що це прекрасна школа з хорошими викладачами. А також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає приємна знижка. Отже, для того, щоб сказати, що я щось не хочу або мені щось не потрібно, я використовую слово don't. Don't, якщо пам'ятаєте, це скорочення від do not. Do тут як допоміжне дієслово, яке не перекладається, і not, всі ми знаємо, це просто не. Тобто я не хочу, I do not want або I don't want. Тепер для того, щоб сказати він не хоче або вона не хоче, ми це скажемо трішки по-іншому. Отже, в даному випадку слово do заміниться на does. І вже буде не do not, а does not. Не don't, а doesn't. Скажіть does. Does. Скажіть doesn't. Doesn't. Тепер, звідки взялося ось це дивне слово does? Воно працює за тією ж логікою, що і інші дієслова, якщо головним членом речення, підметом, є він, вона або воно. Отже, пам'ятаєте, ми казали he wants, тобто він хоче. Не he want, а he wants. Або їй потрібно, she needs. Або найкращим прикладом тут буде she goes, тобто вона ходить, наприклад, на роботу або до школи. Goes ми додали es до слова go, іти, а не просто s, тому що воно закінчується на o. І тому ми додали es. І тут так само слово do закінчується літерою o. І тому ми додаємо es. Ну тут ще, правда, змінилося звучання. Я не знаю чому, вони просто вирішили, що так звучить краще. Замість сказати does, вони кажуть does. Не знаю, тут вже на ваш вибір, чи вам так краще звучить, чи гірше, але це є does, а не does. Отже, тепер спробуйте сказати, він не хоче кави. He doesn't want coffee. Якщо вам легше казати does not, замість doesn't можете казати does not, але скорочення більш вживані в англійській мові. Отже, he doesn't want coffee. Або вона не хоче йти на роботу. She doesn't want to go to work. І тут приходить дуже цікавий момент. Можливо, ви вже помітили, але в попередніх реченнях я не додавав s до дієслів. Тобто я сказав she doesn't want to go to work, а не she doesn't wants to go to work. Чому? Тому що якщо в нас є слово does, тобто там вже є закінчення es або s, якщо вам так легше, тоді вже не потрібно міняти дієслово. Якщо у вас є слово does в реченні, там вже добавлене, перепрошую, ось це закінчення s, і тому інші дієслова не потрібно міняти. В таких реченнях всі інші дієслова будуть в своїй оригінальній формі. Want, need, see, go. Там вже не потрібно нічого міняти. І тут у нас якраз she does not want. She does not need. He does not want. He does not go. І так далі. Тобто у всіх реченнях, коли вже є слово does або doesn't, не потрібно додати ще одну s до інших дієслів. Вони всі будуть в своїй оригінальній формі. І це в тому ж числі стосується і запитань. Отже, щоб створити запитання в даному форматі, наприклад, чи хоче він побачити Великий каньйон, ви скажете "Does he want to see the Grand Canyon?" Не wants, а want. Отже, does he want? Тут на початок іде слово does, так само, як і в інших запитаннях, коли ми кажемо do you want to see the Grand Canyon? Тобто, чи ти хочеш, там було do, а тут слово помінялося на does, але граматична конструкція від цього ніяк не міняється. Просто той самий порядок слів, просто з іншими словами. Отже, does he want to see the Grand Canyon? Чи хоче він побачити Великий каньйон? Тепер ви самостійно скажіть, чи хоче вона побачити Великий каньйон? Does she want to see the Grand Canyon? Задайте ще одне запитання. Чи хоче вона трохи кави? Does she want some coffee? Does she want some coffee? Задайте ще одне запитання. Чи потрібно йому йти на роботу? Does he need to go to work? Does he need to go to work? Тепер, щоб надати відповідь на це запитання, ви можете сказати yes, he does. Так, потрібно, так, йому потрібно. Або no, he doesn't. Йому не потрібно. No, he doesn't. Але будьте обережні з цими відповідями, тому що самі по собі вони не можуть стояти. Це логічне продовження запитання. Отже, вас запитали, чи потрібно йому йти на роботу, і ви кажете yes, he does або no, he doesn't. Самі по собі ці речення не мають жодного значення, тому що вони є частиною попереднього запитання, вони є продовженням, логічним продовженням запитання. А зараз ми вивчимо кілька нових місць англійською мовою і почнемо ми зі слова аптека. Отже, аптека англійською мовою звучить як pharmacy. Pharmacy. Скажіть аптека.
Pharmacy. Дуже цікаве слово, а саме його написання, тому що, як бачите, воно починається з літер P, H. P, H вкупі роблять звук F, тобто F, pharmacy. Але якщо ви знаєте, то в англійській також є літера F, яка робить той самий звук. І нікому не зрозуміло, для чого це зроблено. Тому що в англійській і так є вже літера, яка робить той самий звук, і можна було просто поставити літеру F. Але в деяких словах стоїть PH замість F, хоча звук це той самий. Ну, не будемо в це заглиблюватись, в будь-якому випадку аптека – це pharmacy. Тепер давайте пригадаємо запитання, як сказати, де аптека? Де є аптека? Where is a pharmacy? Це якщо будь-яка. Мені потрібна будь-яка аптека, де є якась аптека. Where is a pharmacy? Якщо мені потрібна конкретна аптека, про яку я вже говорив зі своїм другом, наприклад, я знаю якусь там аптеку, вона дуже хороша, і ваш друг запитує: Where is the pharmacy? Де є ось ця конкретна аптека, про яку ми говорили? Where is the pharmacy? Але таке стається рідко. Зазвичай люди просто говорять: Where is a pharmacy? Де є будь-яка аптека. Наступне слово – це заправка. І заправка для автомобілів англійською мовою буде gas station. Взагалі є багато способів, як це сказати, але gas station найбільш розповсюджений. Отже, дослівно це gas – газ або газова, station – станція, газова станція. Але ми перекладемо як заправка для автомобілів, автомобільна заправка. Отже, скажіть gas station. Gas station. Тепер знову ж таки запитайте, де є якась заправка? Where is a gas station? Where is a gas station? І третє місце – це супермаркет, яке англійською звучить майже ідентично з українською. Supermarket. Supermarket. Скажіть, супермаркет. Supermarket. Дуже добре. Тепер пригадайте, як сказати перепрошую. Excuse me. Excuse me. Скажіть просто слово де. Where. Тепер пригадайте слово могти. Можу. Can. Can. А тепер спробуйте сказати речення де я можу. Дослівно це буде де можу я. Where can I? Where can I? Тепер вивчимо слово знайти. Знайти англійською буде find. Find. Скажіть самостійно знайти. Find. І додамо це слово до попереднього речення. Де я можу знайти? Where can I find? Where can I find? Скажіть, де я можу знайти? Where can I find? І тепер скажемо, де я можу знайти якусь аптеку.
Where can I find a pharmacy? Where can I find a pharmacy? Скажіть те саме речення, але з заправкою. Where can I find a gas station? Where can I find a gas station? І ще таке саме речення з супермаркетом. Where can I find a supermarket? Where can I find a supermarket? Тепер ми вивчимо слово поблизу. Отже, поблизу англійською мовою звучить як nearby. Nearby. Скажіть поблизу. Nearby. І ми можемо запитати, чи це поблизу, тобто, якщо ви запитали, де аптека, чи це поблизу, чи вона поблизу, ви скажете є це поблизу. Спробуйте сказати. Is it nearby? Is it nearby? Is it nearby? Спробуйте сказати речення. Перепрошую, де я можу знайти аптеку? Excuse me, where can I find a pharmacy? Excuse me, where can I find a pharmacy? І додайте ще одне запитання. Чи це поблизу? Чи є вона поблизу? Is it nearby? Is it nearby? А зараз уявімо, що ви подорожуєте, скажімо, Америкою на автомобілі. Ви вийшли з автомобіля, щоб запитати когось, де є якась найближча заправка. Скажіть, перепрошую. Excuse me. Де я можу знайти заправку? Where can I find a gas station? Where can I find a gas station? І додайте запитання, чи вона поблизу? Is it nearby? Is it nearby? І вам відповідають yes, it is. Тобто так, вона є, вона є поблизу. І додають, вона ось там. Як ви це скажете? It's over there. It's over there. Тут я сказав it's, тобто it, воно, а не вона, she. Тому що в англійській в речей, місць та предметів немає родів. Всі предмети – це it, тобто воно, середній рід. Він, вона – це тільки люди та тварини. Отже, it's over there. І також цей перехожий додає it's next to the hotel. Next to – це поряд з чимось. Тобто вона поряд з готелем. І він сказав the hotel, тобто конкретний готель. Вона ось там, можливо, він вказує на готель, і заправка поряд з готелем. Скажіть next to. Next to. Скажіть поряд з рестораном.
Next to the restaurant. Поряд з кафе. Next to the cafe. Тут ми завжди будемо використовувати артикль the, тому що ми уточнюємо, де є якесь місце, і воно, само собою, біля якогось іншого конкретного місця, а не біля будь-якого. Тобто, якщо я кажу заправка біля готелю, next to the hotel, я маю на увазі конкретний готель, а не будь-які готелі, біля будь-якого готелю є заправка. Ні. Тому, якщо ви уточнюєте, де є якесь місце, воно біля цього, біля цього, ви завжди будете казати the, а не a. Тепер спробуємо пошукати аптеку. Запитайте, де я можу знайти аптеку? Where can I find a pharmacy? Where can I find a pharmacy? І додайте, чи вона близько? Is it nearby? Is it nearby? Надайте відповідь так, близько. Yes, it is. Yes, it is. І скажіть, вона поряд з кафе. It's next to the cafe. It's next to the cafe. Подякуйте. Thank you. Тепер ви гуляєте зі своїм другом і хочете запитати, де є супермаркет? Where is a supermarket? Where is a supermarket? І ваш друг каже I don't know. I don't know. Know в даному випадку означає знати. I don't know – я не знаю. Скажіть, знати. Know. Там дуже цікаве написання цього слова, і звучить воно просто як слово no, тобто ні. Але з контексту завжди зрозуміло, про що йдеться. Отже, I don't know – я не знаю. Скажіть, я не знаю. I don't know. І він відповідає let's ask someone. Let's ask someone. Отже, let's ми вже вчили раніше, це давай, давай щось зробимо. Ask – це питати. Ask. І someone – це когось, хтось або когось. Отже, давай запитаємо когось. Тепер по словах скажіть запитати. Ask. Ask. Скажіть когось або хтось. Someone. Someone. Пригадайте слово знати. Know. Know. Скажіть, я не знаю. I don't know. I don't know. Скажіть, він не знає.
He doesn't know. He doesn't know. Вона не знає. She doesn't know. She doesn't know. І скажіть, давай запитаємо когось. Let's ask someone. Let's ask someone. І ось ви запитуєте когось на вулиці. Перепрошую, де я можу знайти супермаркет? Where can I find a supermarket? Where can I find a supermarket? Додайте, чи він близько? Is it nearby? Is it nearby? І вам відповідають так, близько. Yes, it is. Yes, it is. І скажіть, він поряд з аптекою. It's next to the pharmacy. It's next to the pharmacy. І подякуйте. Thank you. Тепер ви знайшли супермаркет, зайшли і хочете запитати друга, скільки це коштує. Пригадайте, як сказати, скільки це коштує? How much is it? How much is it? Замість слова it, тобто воно, це, ми можемо сказати this. Якщо пам'ятаєте, this – це ось це. Тобто, якщо ви вже взяли якийсь предмет або прямо на нього вказуєте, ви можете замість it спокійно сказати this. Отже, how much is this? Скільки це коштує? Переклад буде той самий, але значення трішки відрізняється. It не вимагає від вас стояти прямо біля предмету. Ви можете просто говорити про якийсь предмет, навіть не бачачи його. А от this вимагає від вас вказувати на предмет. Отже, how much is this? І ваш друг відповідає 11 доларів. $11. $11. Тепер ви скажіть, я хочу купити ось це. I want to buy this. I want to buy this. Якщо пам'ятаєте buy – купляти. Buy. Тепер пригадайте слово платити. Pay. Pay. Готівка. Cash. Cash. І карта. Card. Card. Запитайте, як би ти хотів заплатити?
How would you like to pay? How would you like to pay? Тепер скажемо інше речення. Чи ти б хотів заплатити готівкою чи картою? Воно звучатиме ось так. Would you like to pay? Would you like to pay with cash or card? With cash or card? Скажіть, would you like to pay with cash or card? Would you like to pay with cash or card? І скажіть картою, будь ласка. With card, please. With card, please. Друзі, це заняття було дуже насиченим як граматичною складовою, так і словами, так і реченнями і фразами. Тому дуже раджу переглянути його кілька разів для повного засвоєння. Пам'ятайте, що ви можете спокійно переходити на наступне заняття, якщо ви відчуваєте, що засвоїли приблизно 80% інформації з даного заняття. 80 та більше, не менше. І це все по даному заняттю. Сподіваюся, вам воно сподобалось та було корисним. Будь ласка, повторюйте його регулярно і також записуйте інформацію, тому що просто так вона не залишиться у вас в голові. Обов'язково потрібно повторяти або хоча б переглядати відео час від часу. Дякую вам всім за перегляд, бажаю успіхів у вивченні англійської і побачимось в наступних відео. Bye, guys!